Собачка. Весело пролунав дзвоник. Не встигли двері розчахнутися, як до квартири прослизнула чепурненька собачка. Василь та Тетяна майже не звернули на неї уваги. Василь відступив від дверей, запрошуючи Тетяну увійти. Я чекав на тебе, навіть не уявляєш, який я радий, що ти таки наважилася прийти. Та ж пообіцяла, хоч і не дуже зручно, тільки но познайомилися, Тетяна зніяковіло замовкла. Василь підхопив. Усе ж краще, ніж тинятися містом, та й у ресторані або в кафе довго не висидиш. Удома затишно, комфортно. У кімнаті, куди забігла собачка, щось грюкнуло. Почулося скавучання. Василь, а за ним і жінка поспішили до кімнати. Тетяна побачила невеличкий столик біля дивану і по тому, як він був сервірований, зрозуміла, що на неї тут дуже чекали, і це було приємно. Усю естетику псувала ваза з квітами, яка валялася біля столика в калюжі води. Із-під дивана виглядали винувато налякані очі собачки. Зараз я витру підлогу. Василь пішов до ванної за ганчіркою. А я наберу води. Тетяна підняла вазу з квітами і теж пішла до ванної. Повернувшись, побачили, що собачка під столом завзято щось наминає. Василь витягнув собачку з-під столу та не випускала зі щелеп поцуплене з тарілки, ще й намагалася погрожувати. Тетяно, сідайте до столу, я зараз. Їй чути було, як Василь калатав, мабуть, мискою на кухні, говорив щось до собачки недостатньо ввічливо. Нарешті повернувся, налив коньяк у чарки, зазирнув Тетяні в очі, промовив якось несміливо. За що вип'ємо? Тетяна відвела погляд від пристрасних очей Василя. Собачка насторожено дивилася на неї, склавши лапки на столик. Бачить, мовчать, то чому ж іще щось не поцупити? Роздивилася хазяйським оком стіл. Але Василь вчасно угледів зазіхання собачки на старанно викладені делікатеси. Підняв її обережно, наче принцесу. Може, вона водички хоче, припустила Тетяна. Може, промовив Василь і поніс собачку до кухні. Знову щось заторохкотіло. То що? Присівши поряд із Тетяною, спитав Василь. За що ж усе таки вип'ємо? Як би це банально не прозвучало, але давайте вип'ємо за знайомство, запропонувала Тетяна.
А собачка тут як тут, плигнула на диван, підбила келих у руці Тетяни, коньяк вихлюпнувся на спідницю. Ви не хвилюйтеся, заметушився Василь, я можу дати вам свій халат. Собачка плигала з одних колін на другі, намагаючись лизнути хоч чиє-небудь обличчя. Гарна собачка, гарна, але не треба нас цілувати, підвівся Василь. Може, її закрити у ванній, запропонувала Тетяна. Собачка наче зрозуміла, що їй загрожує, почала гасати з кімнати в коридор, на кухню і назад, та так швидко капосно, що й не доженеш. Одне добре, Тетяні було дуже весело. Доти, поки собачка не порвала кігтями панчохи і не перестрибнула з дивана на столик. Тетяна мовчки направилася в коридор. Озулася, вирвала із собачих зубів свою сумочку і випалила. Наступного разу запрошуйте жінку до кафе. Я теж хочу дати вам пораду. Наступного разу не беріть із собою собаку. Тетяна нерозуміючим поглядом подивилася на Василя. Ви жартуєте? Зовсім ні. Я не хочу образити вашого песика, чи що воно там таке, але краще було б залишити його вдома. Це не моя собака, обурилася Тетяна. А чия? Я думала, ваша. Та я терпіти не можу собак. Справді, зраділа Тетяна, я теж. Сміючись, ловили ненависну собаку. Нарешті Василь схопив її не дуже ввічливо і без зайвих церемоній викинув за двері. Тетяна одягла халат Василя, повісила спідницю сушитися. Сіли за столик і, перебиваючи один одного, сміючись, ділилися своїми враженнями від нахабної поведінки собаки.